Ми українці, всі одна родина. Всеукраїнський соціальний проєкт з такою назвою успішно крокує Україною. Цього разу зупинилися в Золотоноші.
Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми – українці, всі одна родина» охопив вже майже сто тисяч внутрішньо переміщених осіб. Конкурсами проєкту передбачено створення дерева родоводу, пісні та вірші про родину, конкурс саморобок і презентація власної родини. До повномасштабного вторгнення родина Лисенків проживала на Харківщині. Нині будують своє життя у Коробівці, звідки родом глава сімейства Анатолій Лисенко. Пані Оля співає у місцевому колективі «Коробівчанка», а донька Любов теж творча особистість, намагається знайти гармонію і реалізувати свої мрії.
В Золотоноші дуже подобається, так як це батьківщина мого батька, моєї бабусі. Я дитинство проводила тут, в Золотоноші. І особливо на площі, де голубів багато скупчення, я там себе почуваю дуже гармонійно і мені подобається. Мрію стати арт-терапевтом, професійним майстром своєї справи і працювати з метафоричними картами і ну, практичним психологом, так як я навчаюсь зараз.
Привертала увагу відвідувачів і виставка робіт Лізи Гнатченко. Донька дуже творча натура, ділиться її мама Лариса Гнатченка. До війни родина мешкала у Золочеві. Молодша донечка Маргарита народилася вже в Золотоноші.
Дуже подобається, дуже привітний, гостинний, гостинне місто Золотоноша. Дуже гарні люди, я б сказала, навіть у Золотоноша золоті, дуже привітні, всі допомагають. Я ще на своєму шляху за три роки не зустріла жодної поганої людини.
Всього в Золотоніській громаді мешкає майже три з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб. Місцева влада намагається всіляко сприяти їхній соціалізації в громаду. Виконуючи обов'язки міського голови пані Наталя Сьомак з гордістю розповідає про те, що багато хто з переселенців хоче залишитися у Золотоноші і після завершення війни, і вбачає в подібних проєктах суттєву підтримку людей, які вимушено опинилися на іншій території проживання.
Люди, які переселились до нас, відчувають брак уваги, тому що у них мало тут знайомих, рідних. І коли з ними контактуєш, вони це оцінюють, вони відчувають, що вони потрібні. Тому такі заходи, вони вкрай необхідні. Ми вдячні дуже агенції «Садиба М'юзік» та «Світ ТВ», які знайшли можливість завітати у наше невеличке містечко, тому ми знаємо подобні їхні проекти, то це масштабні у великих містах. А в нас невеличке містечко. Ми дякуємо, що вони завітали до нас з таким глобальним проєктом.
Ініціатором впровадження такого проекту виступив засновник концертної агенції «Садиба Мюзік» Віталій Рябчун. Після того, як до агенції прийшов працювати переселенець Кирило Воронцов. Тож, об'єднавши зусилля, і вийшли на результат. Директорка агенції «Садиба Мюзік» Ірина Коваленко радіє тому, що проект виявився успішним.
Ми дуже задоволені результатами. Такого результату, якщо відверто кажучи, ми не очікували, бо е, думали про те, що, мабуть, цим людям надзвичайно складно, переселенцям, і що вони навряд чи погодяться в таких умовах, скажімо, такого е, морального дискомфорту, в якому вони знаходяться, що вони погодяться співати, танцювати і е, когось ще розважати. Але виявилось навпаки, це сильні люди. Це люди, які дають зразок поведінки всім іншим категоріям людей, особливо тим, хто не відчув на собі так жорстко, як вони, що таке війна.
Це таке єднання місцевих мешканців із переселенцями, як в залі, так і на сцені. Тому що ми сьогодні, як ніколи, повинні бути однією великою родиною. Тільки в єдності наша сила, тільки будучи єдиними, ми зможемо перемогти. Тому цей захід, цей соціальний проєкт на всі сто відсотків себе виправдовує.
Партнером проекту виступив національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ».
Цим проєктом ми хоч, хотіли підтримати, а бренд ми соціально відповідальний, тому цим проєктом ми, українці, всі одна родина, Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» хотів саме підтримати родини внутрішньо переміщених осіб, тому що їм наразі дуже важко. І а, окрім, як то кажуть, хліба насущного, їм ще треба десь взяти ці хороші позитивні емоції, які їм дадуть можливість, по-перше, показати себе в тих громадах, в яких вони зараз опинилися. Тобто для того, щоб презентувати себе як повноцінні, повноцінні жителі цих громад, мешканці цих громад, розказати свої історії, в творчості показати і проявити себе.
Регіональним координатором проекту виступила Мар'яна Ніщенко. Сама людина творча, вона долучила до проведення заходу відомі золотоніські колективи.
Переваги цього проекту, звісно, видимі, тому що люди, переселенці, які приїхали у нову громаду, вони мають соціалізуватися. Керівництво громади має побачити, на що вони гаразд, ближче із ними познайомитися. І наш проект дає такі можливості переселенцям, які сьогодні проживають у місті Золотоноша. Дякуючи Золотоніській міській владі, переселенцям були надані всі можливості для розвитку, для проживання тут, для їх соціалізації, для їх входження у Золотоніську громаду.
Народний депутат України Віталій Войцехівський теж дуже схвально ставиться до подібних заходів.
І ми повинні допомагати один одному. От такі заходи, коли люди можуть себе проявити, можуть для людей показати, що вони щось іще вміють, що вони ще й творчі, що вони ще й доброзичливі, що вони ще й подільчиві. І ці люди ще й патріоти.
І сьогодні це дуже важливо.
Всі учасники проекту з Золотоніської громади отримали цінні подарунки на згадку. Наразі проектом охопили три міста Черкащини – Чигирин, Смілу і Золотоношу. Як повідомили організатори, зважаючи на суспільну користь і інтерес, можливо його продовження ще в кількох населених пунктах області.